Вітаю всіх гостей, підписників та глядачів каналу Васильовича Пригоди. І з вами я, Васильович. І так, шановне панство, знову в мене нова ідея, нові сімейні рішення були прийняті. Ось тут колись в мене стояла ось ця ємність з водою. Бачите, родиться, не знаю, треба буде по-новому перекрашувати її. Щось вона вся вроді би і обезжирував, але, мабуть, треба щось думати по-другому. Тут в мене мій бульдозер сніг чистити. Тут в мене душ літній. А тут буде така, типа, як нас називають, причепа. Тобто пристройка, хочу сюди складати зернові, тому що нема здоров'я їх вже витаскувати на чердак. І вирішили ми тут зробити. Я вкопуюся, трошки насиплю щебінь, потім забетоную. Це в мене на цих стовпчиках була та ємність. Я тут відріжу, і воно буде десь ось так стяжка бетонна. Засиплю щебенем і буде нам щастя. Ну, а відео ось колись ще покійний мій тесть зробив саморобну таку тачку. Возив, возив я нею цю землю. Важка вона, чесно, я не знаю, як нею колись я вивіз тут цю всю землю, а возити десь метрів 100. Там є таке місце. Як кажуть, рішення одної хвилини. Я вирішив, що пора трошки змінити в житті. Полегшити собі життя, полегшити собі і настрій покращити. І було рішення, щас я вам покажу. І ось таке вуаля. Фірма Детекс. Заявлено, що це виготовлено в Україні. Ось така двохкольосна. Такий апарат. Легесенька, я вам скажу. Ну, по якості бажає кращого. Ось це трубка. Тут ці, як ми їх називаємо, лонжерони, то теж, ну, я думаю, що якщо десь щось, то ми підваримо, переробимо, але найкращого немає. Я хотів вже полегшити труд Щоб не нагружати спину, взяв двохколісну. І, як каже, оце це колеса, вони надувні. Значить, резина тут стоїть 4,80 на 4,00 на 8. Ось. Накачується фірма Найлон. Ось кузов оцинкований, легесенька. Ну і будемо проводити ми іспити. Зараз я нагружу і буду вивозити ось остаток цієї землі. Там Фіма мій голуба якогось заточив, мабуть. І буде нам щастя. Такі ручечки удобні. Ну, по якості, чесно, як кажуть, пройдуть іспити. Вартість її 2300. Але, як кажуть, здоров'я, мабуть, дорожче. Ось такий помічник. Ну, а стою я ще не рішив, що буду, бо вона важка вже на сьогоднішній день на мою спину. Вона дуже важка. Ось такий. Об'єм 100 літрів. І вага там щось 150 чи 180 кілограм. Ось такий апарат. Ну, а я буду продовжувати працювати. І по ходу буду показувати, що в мене з цього всього вийшло. І так, панове, мої глядачі, підписники та гості каналу, як пам'ятаєте, тут був такий, скажімо, творчий процес, був виритий невеличкий котлован, і зараз на місці ось така в мене вже пристроєчка. Як нас їх називають, комора. Ось такого плану. Там в мене ще полки, далі душова кабіна, ну там трошки ще творчий безпорядок, це все наведеться порядок. Ну, а тут у мене ось така пристройка. Давайте я вам покажу, що тут внутрі. Замка ще немає. Замка немає. А тут Ось в мене буде місце для зберігання зернових. Раніше я їх витаскував на чердак, але здоров'я вже не то. І вирішили ми побудувати таку прибудову. Я її робив з профнастила, обшивав стойки, труба 40 на 40, чи ні, тут 50 на 50, тут 30 на 50. В общем, я її мудрував, щось було, багато чого прийшлось купити. Матеріал, скажімо, дуже-дуже дорого зараз. Ціни піднялися. Я вже зробив тут освітлення. Ось така у мене тут світлодіодна лампа. Тут ще буде трошки окультуруватися. Я в короб це все сховаю, у мене запітано в гараж. Тут я дві розеточки поставив. Поставив для безпеки два автомата на фазу і на ноль. Стіна була обична кирпич, я не став нічого, просто була в мене якась фарба ще з ремонту квартири. І я просто нею щіткою пофарбував. Також так само я і пофарбував і пол. Тут в мене пластмасові піддони. І в мішках я буду складати сюди, тут зліва в мене буде скоріше ячмінь, а справа буде пшениця. Це все для моїх курок, для моїх вуханів. І сюди я переніс крупорушку. У мене була в самому перших відео огляд крупорушки вінницького виробництва, але за той час, коли я був не вдома, там стояв трьохфазний двигун через пускові конденсатори, і мої дівчата її спалили. Трошки неправильно вони її запустили, і згорів двигун. Я не став шукати новий двигун, купив нову крупорушечку.
Характеристики я її прикріплю. Тут звичайний однофазний двигун, конденсатор, значить, пускові конденсатори стоять. Вона продуктивна, я вам скажу. Дуже, вона набагато тихіша, чим та, що в мене була, та трахкотілка така була. Її майже не чути. Її робить набагато тихіше. Ще я сюди маю переробити, бо я вже нею майже півроку мелю, ще перероблю якийсь типу фартух, рукав зроблю, бо зробив на швидку руку камеру від автомобіля свого жужика в мене була. І користувався. Каркас, цей типа столика, це на металоломі я знайшов таких дві частини. Трошки з допомогою сварочного апарата я переробив. І спитаєте, чого вона в таких кольорах? Відповідаю, не було іншої краски. Фарбував решту. Були і в флаконах в мене аерозольні. Спочатку хотів, щоб вона вся була така зелена, пофарбував верх, на низ не хватило, потім знайшов ще якась типа то лі беж, то лі щось, ну таке воно не зрозуміле, але я думаю, що на це воно піде. Я гарненько все позапінював, все повністю. Внизу я пройшовся бітумним герметиком, щоб мишка не пролізла, де можна, позагерметизував. І на всяк випадок пройшовши монтажною піною, ось бачите, видно, ось таким герметиком я проходив всюди. Це в мене витяжка йде з погріба. Раніше вона просто вверх була під уклоном, зараз я її трошки окультурив до стіни, тут зробив Тут зробив коліном, і вона в мене вийшла наверх, вверху я її трошки розтягнув, і труба виходить з погріба витяжка. Єдине, що, мабуть, прийдеться ще зробити сюди теж вентиляцію, тому що трошки, якщо двері закриті, тут душновато. То я думаю, тут виріжу і мілку сітку поставлю, і теж там чи через шибер, чи, ну, побачу. І ось така в мене вийшла комора. Піддони. Спочатку я думав в діжках, діжок я не знайшов. І мені попалися, допомогли там хлопці ось з такими пластиковими піддонами. Вони витримують, скажімо так, до тони ваги, крепкі. І буде у нас завтра вже вроді, якщо все складеться, я маю їхати за зерновими. У нас по цінах 6 гривнів за пшеницю і 6 гривнів за ячмінь. Я домовився. Пінив я, ну, завтра поїду, мішечки це все я понабираю і буду складати. Тут зразу буду і молоти, робити кормосуміш і куркам, і вуханям роблю кормосуміш. Теж є в мене на каналі там відео, як я це все. І ось такі в мене справи. Ось чим я займався. Ще можна буде сюди вчепити липучку від мух, бо мух в цьому році в нас щось дуже-дуже багато. Напишіть в коментарях, як у вас з цими назойливими мухами. Вроді би ще, кажуть, як спасівська муха. Ось такі справи. Ще сюди все я тут зробив, воно вплотну приходить. Позапінював я гарненько все. Петлі попроварував. Тут в мене душ літній, миюся, а була жара, то кожен день.
Це в мене полочки десь з якогось магазина. Я хочу їх там попричіплювати, чи мішки складати порожні, чи так. Ну це я вже коли загружуся, тоді побачу, де їх краще вчепити. І ось такі в мене справи. Получилося, вже було пару дощів, ніде тут не протікає. Все гарненько, все сухенько. Поле я теж, бачите, якщо звернули увагу, теж пофарбував бетон. По-перше, краще замітати, навіть і протерти можна. Була якась фарба, їй мало бути вже завтра 10 років. Розмішав. Тут особо вона, скажімо так, не важлива, але трошки і світліше, і гарніше. Крупорушечка, її можна, є регулювачні вінти, можна опустити чи підняти, ще побачу, як краще буде. Ну, тут вона так впасувалася дуже гарно. Єдине, що треба буде доробити оцей рукав. Не знаю, чи я з оцинковки вигну, чи може з брезентової тканини щось зроблю. Я ще не вирішив. Ну, цю камеру я ось беру, бо воно сюди, виходить, виходить, не все висипається, постійно треба. Тут в мене так і простір буде, щоб поставити чи відро, чи якусь ємність, щоб туди висипалася вже суміш. Розетки я використовую виключателі тільки фірми Elbi. Я їм щось довіряю, і вони в якості більш-менш. Запінював я так гарненько. Світильничок отакий світодіодний в мене. Вночі тут взагалі видно. Може ще якийсь стільчик буде. Тут може ще якогось стільчика я прироблю, щоб коли буду молоти. Може на мішечок присядемо. Ну, взимку, я думаю, тут буде довольно і сухо, і комфортно. Ось чим я займався. Скажімо, по вартості профнастіл в мене вийшов майже 5 тисяч. Ну і по матеріалах, скажімо так, теж дорого зараз метал. <clears throat> Ну, а вам я бажаю міцного здоров'я, мирного неба, скорішої нашої перемоги, щоб ця клята війна закінчилася і хлопці повернулися живі, здорові додому, до сімей. Роботи дуже багато. Ми, українці, чим і відлічаємося від цих кацапів, що нам треба працювати. А ті алкашня, їм тільки горілку, брашку бухати і воювати. Ось. Все, до нових зустрічей.